Друзі, всім привіт! Записую для вас нове коротеньке відео про оновлення, яке встановив на своєму автомобілі. Це двірники, щітки, вірніше, двірників. Зараз у мене в руках коробочка. Називаються вони Воїн. Це 45 см. Це коротша щітка. Була ще одна довша, яка довжиною 75 см. Хто знає, на Нісанах вони не однакові, як і на більшості, мабуть, сучасних автомобілів. От, зараз я покажу, як вони виглядають на лобовому склі. Ну і що можна сказати про ці двірники. Виглядають непогано, м'якенькі, досить, резина м'якенька. Написано, що вони, ось бачите, графітові, витримують 500 тисяч циклів. Ну, досить багато, да? High quality, все понятно, ось позначка 450 мм. От. Але хто обиратиме двірники на автомобіль Nissan, то я б радив звернути увагу на один нюанс. І зараз розкажу який. Дивіться, ось так виглядають двірники на автомобілі. Ось таке в них кріплення. Зараз покажу вам інший. Так, це короткий. Так, ось це короткий, теж бачите, да, як він виглядає. Але в чому ця цікава відмінність нових від тих старих, які в мене були? Зараз покажу. Значить, ось це старі, ми їх бачимо. Вони йдуть за цим виносом, бачите, трошки вверх. Тобто кріплення йде не прямо на двірнику ось тут, а трошки вверх, бачите, і на меншому, і на більшому. Ну і плюс це гібридні, а купив я безкаркасні. Подивимося, як вони себе зарекомендують. Ось це ті, які були встановлені на моєму автомобілі. Бачите, з виносом. В чому цінність цієї інформації, яку я даю? Тому що хто буде купувати, беріть з виносом. З виносом вони кращі. І чому краще? Ну, по-перше, коли виніс на двірнику, двірник знаходиться трошки вище, ніж сам тримач. В цій зоні, бачите, вона вже темна. Ми конкретно не бачимо, де знаходиться, сидячи на водійському сидінні, ми не бачимо, де знаходиться двірник. Да? Але коли ми її піднімемо ось тут вгору, то виніс нам дозволяє більшу зону очистити.
Ну і плюс, коли вони складаються, ось бачите, зараз я підніму, ось він чіпляє. Чіпляє менший той двірник при піднятті. Як вони себе покажуть, я не знаю, але ось такий LifeHack. А наступного разу, коли я буду обирати, звичайно, я буду обирати ось такі двірники, які будуть з виносом. Поки не встановив, бачите, я не знав цього, але вже досвід показав. Ще не користувався я ними ні разу, але вже зрозумів, що треба було брати ось такі з виносом. Все, дякую. Сподіваюся, ця інформація для вас цікава буде. Тому при виборі не орієнтуйтеся на продавців, не орієнтуйтеся на якусь марку, клас. Беріть з виносом. Вони краще. Все, до побачення.